Отже, починаємо. Сьогодні з вами live студія, і ми говоримо про те, як умови війни повпливали на нашу обласну медицину. З нами пан Юрій Холод, який є головою обласної ради, і сьогодні він нам розкаже, як же ж наша медицина буде дбати про людей з особливими потребами. Пане Юрію, знаю, що зараз ви дуже багато часу приділяєте, власне, розвитку лікарень, і зараз в умовах війни в нас дуже багато пацієнтів, які втратили ноги, втратили свої руки. Це діти, це цивільне населення і це наші військові. Отже, яким чином сьогодні ви налагоджуєте, налагоджуєте систему медицини в нашій області?
Вітаю. Ну, в першу чергу хочу наголосити, що на базі Львівського обласного закладу Винниківський госпіталь створено Superhuman Center, де сьогодні безкоштовно надають можливості хлопцям і дівчатам отримати руки, ноги і інші кінцівки, які тільки можливо. Так, і відповідно вони можуть проходити реабілітацію в нашому центрі в Винниках, який сьогодні знаходиться, де вони сьогодні і знаходяться. Це така базова площадка. Крім того, нещодавно на сесії Львівської обласної ради було здійснено об'єднання до Львівської обласної клінічної лікарні. Ми доєднали реабілітаційний центр, який знаходиться в Соснівці. Понад сто місць там уже є, а я думаю, в принципі, біля близько двохсот хлопців і дівчат зможуть там проходити реабілітацію. Вона, в принципі, різна може бути. Це може бути і після інсультів, інфарктів, але, відповідно, основне, ми що сьогодні перед собою бачимо, це реабілітація для наших військових, військових, які є на, на території Львівської області. Що стосується інших медичних закладів, то, крім того, у нас було здійснено об'єднання Західноукраїнського центру і Охматдиту. Сьогодні це велика дитяча клінічна лікарня, яка теж надає різні послуги. Відповідно, одна з них – це онкологія, онкологія дитяча. З перших днів війни дуже велика кількість дітей, які знаходилися в центральній, східній і південній Україні з проблемою онкології, приїхали до нас сюди і, відповідно, далі ми допомогли їм тут реабілітуватися і далі отримати необхідні медичні послуги. Тому рухаємося в напрямку реабілітації, рухаємося в напрямку, відповідно, допомоги, але стараємося якомога найкраще надавати послуги для наших хлопців і дівчат.
Власне, з якими проблемами депутати стикнулися з початком війни щодо медичної галузі? Чого нам не вистачає, можливо, і сама інфраструктура міст області не відповідає сьогодні людям з особливими потребами? Над чим працювати треба?
До речі, у нас сьогодні є ідея, щоб е, наступний рік ми прийняли рішення, Львівська обласна рада був роком доступності. Для чого така ідея? Для того, щоб дати усім можливість зрозуміти і виправити помилки по доступності. Бо ми самі тестували і е, розуміємо, що сьогодні люди, з, е, які знаходяться відповідно в кріслах, не мають можливості попасти у всі місця, які для кожного українця є відкритими. Це не тільки місця громадського типу, чи не тільки місця, які надають там міські чи державні послуги, це і відповідно інші там ресторани, фітнес-центри, заклади спортивного типу, клуби, відповідно кіно. Тому перед нами стоїть завдання, щоб ці люди мали можливість попасти в будь-який будь-яке місце, яке сьогодні необхідне для них. Навіть більше скажу, навіть сьогодні не усі лікарні обладнані правильними пандусами, які дозволяють, дають можливість відповідно на кріслі піднятися і попасти і отримати необхідну медичну допомогу. Я вже не говорю про інші заклади надання послуг, які сьогодні є на теренах Львівщини.
Я знаю, що а, зараз у області працюють депутати над тим, щоб відкрити нову лабораторію на базі судової медицини, так, у нас у Львові. Що це буде за лабораторія і в чому її унікальність?
Я б назвав її найкращою Д Н К-лабораторією, яка є на теренах України. Подібного типу є на Дніпропетровщині. Ми будемо першими і єдиними на Західній Україні. Відповідно, уже закуплено обладнання. Велика подяка нашим партнерам. Ми сьогодні добудовуємо фізичну будівлю для того, щоб розмістити там лабораторію, Д Н К-лабораторію з сучасним обладнанням, для того, щоб там формувати Д Н К-базу. Сьогодні у нас, у нас вона і так уже є велика, але це дуже є важливим. І велика подяка нашій обласній комунальній структурі, яка дуже вчасно реагує, яка дуже справді правильно знаходить вирішення цих ситуацій, бо велика кількість воїнів, які сьогодні попадають до Львова, уже з якими ми прощаємося, потребують цієї послуги. Тому нам важливо підсилювати і ці послуги, і надавати якісну, якісну послугу.
Пане Юрію, а чи немає в нас проблем із кадрами? Тобто, чи відповідають, чи вистачає, чи відповідають е, певним таким критеріям європейським фахівці, які би е, працювали з Д Н К?
З чим, з чим я перепрошую, що, з чим проблематикою?
Чи достатньо в нас фахівців і чи відповідають вони європейському рівню е, щодо роботи з Д Н К?
Дякую. Я вам скажу, ми взагалі замітили велику проблематику з фахівцями. У зв'язку з війною, на жаль, велика кількість фахівців різного рівня, там і медики, і інші кваліфіковані працівники виїхали за кордон. Нібито велика глобальна проблема, але сьогодні керівництво наших закладів її вирішує постійним вдосконаленням існуючих працівників. І, дякувати Богу, у нас є хороші випускники наших вищих навчальних закладів, то ми маємо можливість навчати їх і мотивувати залишатися далі тут. Але проблематика існує, і вона існує не тільки на рівні Д Н К нашої лабораторії, інших медичних закладів. Уже ще вчора ми спілкувалися, що є великі відтоки персоналу медсестер, які сьогодні, на жаль, потребуємо, лікарів, які теж йдуть в різну приватну практику, зокрема виїжджають за кордон. Тому проблематика існує.
Власне, якщо говорити про медичне обладнання, чи сьогодні його вистачає, чи наші партнери-союзники дають нам достатню кількість того сучасного обладнання, з яким ми могли би ставити на ноги наших військових та й цивільних людей так само?
Я не скажу, що його є достатньо, бо якщо подивитися на наш Superhuman Center, який є нашим партнером на базі Винниківського госпіталя, то все обладнання вони або закупляли, або отримували в подарунок, його є точно недостатньо. Але питання в тому, що його потрібно поступово доставляти, поступово формувати цю матеріально-технічну базу, бо немає необхідної кількості спеціалістів. Їх спочатку потрібно навчити, потім провести якісь певні практику для того, щоб вони могли практикуватися. Аж тоді можна далі надавати їм роботу. Це не так легко, бо потрібно для цього час.
І останнє моє питання стосовно перинатального центру. Я знаю, що там будуть робити дуже цікаву операційну в укритті. Для чого це робиться і що це буде за операційна?
Ну, крім цього, можу наголосити, що перинатальний центр – це унікальний випадок медичної комунальної установи. Чому? Бо ми знаємо точно, що не за горами, десь років, напевно, сім-десять люди завжди їздили, щоб народжувати за кордон, зокрема навіть до сусідньої Польщі. Але сьогодні ми маємо випадки, що люди не мають потреби і навіть не мають бажання вже їхати, бо сьогодні створені правильні умови для того, щоб кожна майбутня мама мала можливість тут народити. Для чого ця, відповідно, операційна? Для того, щоб, незважаючи на обстріли, незважаючи на ситуацію в повітрі, яка сьогодні може бути різною, тим більше попереду зима, ми могли і далі народжувати, ми могли і далі надавати якісні послуги для майбутніх матерів. Тому уже незабаром ми зможемо відкрити цю операційну і, відповідно, дати гарантію для наших майбутніх мам, що, незважаючи на те, чи буде повітряна тривога, чи буде обстріл, ми в будь-якому випадку зможемо гарантувати, що дитя буде народжене в безпеці і буде народжене здоровим.
Пане Юрію, дуже дякую за ваші щирі та відверті відповіді. Нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як розвиватиметься медицина на Львівщині в умовах війни. Дякую, що прийшли до нас, дякую, що відповіли на питання.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!